До речі, Єлисей Саковський цей поєдин... турнір розпочинав з однієї восьмої фіналу, де переміг Андрія Грубінка, у чвертьфіналі переміг е, Артема Царегородського і Ігоря Судака він переміг у півфіналі. Щодо Максима Шевченка, то він був сильніший за Вадима Лазора в півфіналі, в одній четвертій переміг Кирила Нечипоренка, ну а одну восьму він пропускав. Ну, десь менше поєдинків провів Максим Шевченко, а можливо це десь і вплине на цей поєдинок. Ну, десь, можливо, трішки менше втомився, але це все дуже і дуже умовно.
Пробує обійти якого, його захист, але поки що бачимо, що Максим Шевченко пробує закрити трикутник. Ага. Ось що в нього вийшло. Але чи вдасться його завершити? І постукав Єлисей Саковський.
Все. Дострокова перемога.
Ну що ж, звитяга Максима Шевченка.
Ну, Максим
Перемогу задушливим прийомом в першому
Ідеальний
Шевченко.
раунді отримує Максим Шевченко.
результат для Максима Шевченка.
Що ж, вітаємо Максима, його тренерів.
Запрошуємо на